Ми ждемо Христа Спаса, як прийде. Ми ждемо Христа Спаса, як прийде. Ми ждемо Ісуса, що нам приготовив відпочинок у Царстві Своїм. Ми ждемо Ісуса, що нам приготовив відпочинок у Царстві Своїм. Ми стрінем Христа Спаса, як прийде. Ми стрінем Христа Спаса, як прийде. Ми стрінем Ісуса, Він руки простягне і візьме нас, де сам завіщав. Ми стрінем Ісуса, Він руки простягне і візьме нас, де сам завіщав. Побачать Його в славі, як прийде. Побачать Його в славі, як прийде. Побачать Ісуса і ті, що розп'яли, і цілий світ заплаче тоді. Побачать Ісуса і ті, що розп'яли, і цілий світ заплаче тоді. О, друже, що ти скажеш, як прийде? О, друже, що ти скажеш, як прийде? Як Господь спитає, що зробив з талантом, чи придбав що ним, чи закопав? Як Господь спитає, що зробив з талантом, чи придбав що ним, чи закопав? Заплачеш, друже, гірко, як прийде. Заплачеш, друже, гірко, як прийде. О, тобі, небоже, тоді не поможе, бо те місце сам ти заробив. О, тобі, небоже, тоді не поможе, бо те місце сам ти заробив.